Любі друзі, всім привіт! Хотів вас запитати, коли ви розумієте, що треба люцерку косити? Це вже у нас, ось бачите, багато років цій люцерки, вже перший укіс був в цьому році, ось другий. Дивіться, це отакий її стан. Бачите, вона, <clears throat> звісно, дуже гарно цвіте, але як ви розумієте, коли її косить? І тим паче передають у нас наступні дні дощі. Що ви робите в такому випадку? І вже бачите, по центру, ось там, якщо вам видно, вона почала хилитися. Або від вітру, або від того, що вже її пора косить. Що в такому випадку робити? І можемо не висушити через погоду. І ось така вона вже квітне вся. Може бути пізно. Як вийти з цього положення? Підкажіть, будь ласка.